Для тих, хто цікавиться історією Тернополя, зокрема історією довоєнною, відоме прізвище довголітнього пароха Української греко-католицької церкви Володимира Громницького. Доволі багато інформації про нього можна дізнатися в краєзнавчих книгах, розвідках. Зокрема, це книга Ігоря Дуди, книга пані Любомири Бойцун. <clears throat> Буквально кілька слів процитую з його біографії. Мені вдалося знайти могилку.
Так, недалеко від каплички Майків, ось вона на задньому плані, розташований родинний гробівець пароха Тернополя, пароха Середньої церкви, зараз на Руській, отця Володимира Громницького. Постать дуже непересічна для Тернополя. Я собі так думаю, що вулиця Громницького на Дружбі якраз йому присвячена.
Йдеться про середню церкву, так звану зелену, сьогодні на Руській розташована вулиця. Значить, варто бодай коротко згадати довголітнього пароха Тернополя, отця Володимира Громницького, <clears throat> який усією душею служив Богу і українській справі. За його часів середня церква не вміщала всіх, хто прагнув прийти на богослуження. Я так розумію, що народжений в 1862-му, в 38-му помер. В іншій книзі я якраз знайшов інформацію про похорон. Відбувся 26 листопада. І відзначають, що користувався отець Володимир настільки великим авторитетом, що, незважаючи на релігійну, конфесійну приналежність, <clears throat> в похоронній процесії приймали участь єврейська, польська, ну і, звісно, українська громада. А це з книги «Тернопіль в плині літ», якраз фото похорону. Процесія йде по сучасній вулиці Острозького, Микулинецький цвинтар. Ось тут краще видно. Жидівське кладовище, вулиця Шпитальна, видно костьол, легко зорієнтуватися. І, звісно, що дуже приємно <clears throat> не тільки читати про таких видатних людей Тернополя, а й приємно дізнаватися про них від старожилів, від живих свідків того часу.
Вашій увазі спогади пані Ірини Максимів про отця Громницького і про так званий парафіяльний будинок. І ще одне невеличке уточнення. Пані Ірина буде згадувати про будинок навпроти сучасної філармонії. Ось цей невеличкий, який, на превеликий жаль, не існує на сьогоднішній день. Зараз це місце виглядає ось так. Ось філармонія, ось тут.
Ми дивимося на філармонію.
Напротив, то там Громницький жив. Священник Громницький, наш український священник, напроти філармонії Савчо.
І то ви говорите.
То ми навіть, я перепрошую, ми навіть зі школи ходили до нього на проби, був такий церковний хор дитячий.
Ви говорите про будинок з колонами маленький.
Прошу?
Ви говорите про парафіяльне управління.
З колонами. Ну, то там, він там і жив, Громницький.
Так. Там і жив.
Так, так. То його власна резиденція.
Я дуже прошу вас згадати про самого Громницького, ну, таку непересічну постать для Тернополя. Бо від свідків ще не чув жодних спогадів про нього.
Він був дуже поважною людиною, його поважали дуже. Взагалі, Громницький то було велика людина в нашому місті. Великий, він мав дуже велику повагу, шанували його люди. І він, бачите, він до себе, де проби робити хору, він до себе до хати запрошував. Ми в нього вдома, так, була вчителька хору, і вона з нами займалася в його приміщенні, в його покоях.
Тобто ви кажете про цей маленький одноповерховий будиночок з колонами навпроти філармонії.
Той з колонами, так, так. Так, так, а де ми ж не були ні, а ті всередині в кімнатах.
Опишіть той будинок.
Ну, то скромно, дуже скромно, там не було якихось шикарних меблів. Когось. Ну, там, де кімната його була, то вона була завжди закрита, бо там, де молився, він де відправляв, то. Ні, а так, то був такий передпокій великий, ми в тому передпокої були. Так до покою ми не заходили, а передпокій то такий, ну, велика загадка, десь як наша кімната. То такий передпокій.
Метра 4 на 3, напевно. Так, десь так.
То ні, то має 25 метрів.
Ага.
От,
Скажіть, будь ласка, скільки загалом було, бо дуже особливий для історії Тернополя той будинок. Скільки там було загалом кімнат?
ой, я не знаю.
Не знаєте. Може, ті колони вам чимось вирізнялися? Чи був, наприклад, поріг вищий? Чи трошки дворика мав будинок?
Ні, то при самому тротуарі сходи були.
Угу. Чи можна було вважати цей будинок давнім?
Яким?
Давнім.
Так.
То був старий будинок.
Так, то був старий будинок.
Старий.
То навіть не за Польщу будований, мені здається.
Ага, тобто старий станом на 30-ті роки.
Так.
Угу. Бо з тим будинком, наскільки я читав, пов'язані перше.
Дивись, я високо.
Гарна, дуже гарна ялинка. Пов'язане перше напівпрофесійне фото в Тернополі, і там оце було парафіяльне управління, греко-католицьке, документи зберігалися старовинні.
Ага, то все Громницького.
Бачите, ви ще й пов'язали, що з Громницьким.
Він був першим єпископом нашим, Громницький.
Дуже цікаво.
Як документ чи хрещення, чи не.
Тобто це якісь церковні документи.
Так.
Парафії чи саме середньої церкви?
Я не можу сказати.
Не знаю.
Зараз парахіяльний.
Угу.
Греко-католицький парахіяльний в Тернополі.
Угу. І це підпис пароха Громницького.
Громницький, так.
28-го року серпня, так?
Угу.
Дуже цікаво.
І, до речі, на основі нього вже в 40-му році видано паспорт видан з визволителями, паспорт видано на основі нього. Це є свідоцтво про народження, здається.
Цікаво. Угу.
Але хтось видер якась зараза, рук пальці би побивати. Була марка, певно, оплати.
Угу. Тобто це, по суті, з метричної книги витяг. Ну, якщо так грубо казати.
Так.
Угу. Цікаво.